Всім привіт! Ви на каналі E5, і сьогодні я хочу з вами зробити огляд книги Джона Доера «Міряй важливе OKR», Objective Key Results. Проста ідея, як зростати вдесятеро. Вона в мене виявилася в <laughs> декількох опціях різними мовами, тож це було особливо цікаво порівнювати і переклад, тому що дуже часто якість перекладу залишає лишати кращого. Тут же можу сказати, що Yakaboo Publishing постарались на славу, і цей переклад досить непоганий. Є деякі моменти, про які я розкажу в це відео, але все решта прям можна брати і читати. Що таке OKR? Це наразі найпопулярніша система, як ставити цілі і потім їх досягати. Власне, сам OKR розшифровується як Objective Key Results. Objective – це ціль, яку ми хочемо досягти, а Key Results – це метрики, по яким ми будемо міряти, досягли ми ту ціль чи ні. Ця книга є однією з, напевно, основних, які вам треба почитати, якщо ви хочете щось робити з OKR. Як ця книга побудована? Ми бачимо на початку таку невелику передісторію, звідки взялися ці OKR, як їх використовували в Intel і як потім ця практика перейшла в Google, тому що саме Google зробив OKR популярними. Тут описується як сам формат, як ставити ці OKR, так і додаткові суперздібності, а саме принципи, які обов'язково мають бути у вас в компанії для того, щоб цей шаблон не став просто шаблоном. Бо давайте чесно, ціль і ключові результати – це досить простий шаблон, який ви можете взяти. Але тут дуже великий ризик, що щось може піти не так і його можуть використовувати не за призначенням. Що ж це за такі суперздібності? Ну, по-перше, це фокус і обіцянка, власне, приверженість цим пріоритетам, які є. По-друге, це вирівнювання і зв'язок із командною роботою. Ви не можете самі зробити цей OKR. По-третє, це, власне, відслідковування відповідальності. І четверта суперсила – це таке от певне розтягування для того, щоб досягти неймовірних результатів. Всі ці принципи, які я назвала, вони ілюструються історіями різних компаній, таких топових компаній. Ви тут почуєте історії і як Google робив Chrome, і історію YouTube, історію, власне, Intuit, ну, звісно ж, самого Google багато чого, окрім Chrome.
І, зокрема, фундацію Біла Гейтса та таких менш, можливо, відомих в нашому просторі компаній, як MyFitnessPal або Zume Pizza і так далі. Ну і в кінці цієї книжки ви прям знайдете готовий гайд, такі невеликі рекомендації від компанії Google, оскільки OKR – це все-таки як така методологія загальна, вона має певні адаптації в різних компаніях. Зокрема, питання, як ми будемо відслідковувати OKR, як ми дізнаємось, чи нам варто ще продовжувати з цією конкретною ціллю, чи вже ми зробили достатньо і вона більш не актуальна, і нам потрібно від неї відмовитись. І ще один досить такий цікавий момент з цієї книги – це якраз різниця між OKR та KPI, да, Key Performance Indicators, основні якісь показники, по яким будуть вас, ну, оцінювати вашу діяльність. Із да, таких цікавих, напевно, речей, які от я собі повиділяла, тут дуже багато підтвердження і про те, як впроваджувати зміни, і додатково дається техніка, яка називається CFR, стосовно постійного performance review, яке має бути у людей. Суть техніки CFR заключається в тому, що в нас має бути з однієї сторони conversation, та це перше C, де у нас менеджер дає зворотній зв'язок підлеглому. Далі це фідбек від колег, коли ми маємо такий peer-to-peer зворотній зв'язок. І recognition – це коли ми визнаємо досягнення цієї людини, кажемо дякую за те, що є. І коли у нас впроваджуються і OKR, і оці CFR, то тоді, звісно, швидкість компанії вона буде на порядок важливішою. Ну і також багато йде, власне, розмірковування стосовно типових помилок, які ви можете припуститися, коли, власне, використовуєте OKR, тому що вони тільки звучать досить просто. На практиці там є багато різних моментів, зокрема, як каскадувати. І ось такий приклад, коли нам дається OKR зверху вниз, є OKR на компанію, він ділиться на різні департаменти, там кожен співробітник може мати свій якийсь OKR. Це тільки частина тих OKR, які можуть бути. Також дуже важливо, щоб у нас OKR були і знизу вверх, коли нам співробітники кажуть, що вони хочуть досягти, як вони це можуть досягти. Ну і самі OKR будуть ділитися на ті, які є умовно кажучи, обіцяними або committed, те, що прив'язано до нашої операційної роботи, і ми зазвичай маємо підвищення на 10-20%. Так і як певні такі запальні OKR, які ми апріорі не можемо досягти на 100%, і буде круто, якщо команда виконає їх на 60 або 70%. І коли ми ставимо OKR, ми маємо мати і перший вид, і другий для того, щоб збалансувати це все. Тому однозначно рекомендую прочитати цю книжку. З моєї точки зору, це must have для сучасного менеджера, для того, щоб розставити всі крапочки над «і» і мати свою власну думку стосовно OKR.